Доброго дня, шановні пані та панове! Мене звати Домінік Юрчак, і сьогодні маю приємність познайомити вас з першим документом Другого Ватиканського собору, а саме з Конституцією Sacrosanctum Concilium. Якщо ми звернемося до збірника документів собору, то знайдемо в ньому чотири конституції. Перша з них, про яку я хотів би сьогодні поговорити, це саме та конституція, яка була проголошена четвертого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Вона стала першим документом, оприлюдненим Другим Ватиканським собором, і тому сьогодні зроблю короткий вступ до цієї конституції. А водночас хотів би заохотити вас звернутися безпосередньо до текстів цього документа, адже з часом навколо Другого Ватиканського собору накопичилося чимало непорозумінь. Іноді кажуть, мовляв, Другий Ватиканський собор змінив літургію, Другий Ватиканський собор зробив те чи інше. Саме тому маємо зараз чудову нагоду через шістдесят років після завершення Другого Ватиканського собору, його закриття відбулося восьмого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, звернутися до соборних текстів і запитати себе, що насправді сказали отці Другого Ватиканського собору. Сьогодні йтиметься про цей перший документ, на мою думку, надзвичайно важливий і не лише тому, що він присвячений цій темі, пов'язаній із літургією, якою я безпосередньо займаюся, а й тому, що кожен перший документ завжди задає тон, тож ця конституція і є е, головним посланням, ключовою ідеєю, яку Перший Ватиканський собор прагнув донести. У цій короткій презентації я хотів би звернути увагу на дві речі. По-перше, давайте спробуємо поставити запитання. Як стало можливим те, що на Другому Ватиканському соборі було піднято тему літургії? Насправді це не така очевидна справа, як може здатися. Якщо звернутися до е, попередніх соборів, скликаних у ті часи, коли в лоні християнства виникали певні проблеми чи дилеми, що потребували розв'язання, то можна побачити, що жоден з них безпосередньо не займався темою літургії. Йдеться не про те, що раніше ніколи не говорили про літургію або ніколи не розглядали літургійну тематику, така з мішами. Ем... Ні. Звичайно, були такі спроби, піднімалися різні питання, дотичні до літургії. Проте жоден попередній собор не присвятив цій темі окремого документа. Також маємо досить мало папських документів, присвячених темі літургії. Дотепер е, єдиною Енциклікою, цілковито присвяченою темі літургії, є енцикліка Папи Пія дванадцятого, видана у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, незадовго до Другого Ватиканського собору. До цього документа я ще коротко повернуся, коли ми будемо розглядати теми, якими займався Другий Ватиканський собор. Перше, що варто усвідомити, це, це те, що зовсім не було очевидним, що питання літургії стане першим загальним тематичним напрямом Другого Ватиканського собору. Чому так сталося? Тут, очевидно, кілька причин. Насамперед, я хотів би показати ситуацію ширше. Чому собор взагалі зайнявся темою літургії? Тому що за кілька десятиліть до собору в різних частинах церкви усвідомили, що літургія – це не якесь неприємне доповнення до нашого християнського життя, не те, що ми вимушені робити, не лише наш обов'язок і не прикрий тягар, але те, що творить наше християнське життя, його основа. Справді, якщо коротко над цим замислитися, все наше християнське життя звершується у літургії. У літургії ми народжуємося як християни. У літургії отримуємо тіло Господнє, у літургії я став домініканцем, у літургії отримуємо свячення і так далі. Літургія не просто, не просто якийсь додаток до християнського життя, але справді його фундамент. Початок ХХ століття, кілька десятиліть перед Другим Ватиканським собором, був часом відкриття цієї простої істини. Літургія не є неприємним обов'язком. Вона не є лише тим, на що дивимося з останніх лавок, коли приходимо до храму, а є невід'ємною частиною нашого християнського життя. Це відкриття не було раптовим, не було так, що папа просто сказав «так», і усе в одну мить стало очевидним. Відкриття літургії мало свій шлях, і шлях непрямий, з різними поворотами. І ці повороти, теологічні повороти, теж важливі. На цьому шляху бачимо різних пап. Насамперед варто згадати папу Пія Десятого, який ставив різного роду запитання, головним з яких було, що означає молитися літургією, не лише приходити на неї, а саме молитися літургією. Важливо також згадати і папу Пія дванадцятого, як я вже казав, саме він написав єдину енцикліку, повністю присвячену темі літургії. Але слід пам'ятати й про інших мислителів, які займалися літургійною тематикою, серед них філософи, богослови, а часом просто звичайні християни, які усвідомили, що літургія – то це щось важливе. І вони прагнули звернути увагу на тему літургії. Ми у богословському середовищі називаємо їх літургійним рухом.
Справді, роки, що передували Другому Ватиканському собору, це час, коли про літургію починають говорити дуже багато. Починають дивитися на літургію не як на додаток до християнського життя, а як на те, що, власне, формує християнське життя. Як усе це пов'язане з Другим Ватиканським собором? Дуже просто. Коли Іоанн двадцять третій скликав Другий Ватиканський собор, він зробив це не тому, що всередині християнства існувала якась проблема, яку потрібно було розв'язати, так як у минулому були теологічні дебати на тему природи Христа. Чи є Ісус Христос Богом чи людиною, або наскільки Богом, наскільки людиною, або коли йдеться про дві вол. Чи був Господь Ісус е, підлеглий лише і виключно волі Господа Бога і виконував волю свого Отця, чи також мав людську волю? Саме дискусії відбувалися під час е, соборів першого тисячоліття. Другий Ватиканський собор е, таким не був, не був він і таким, як собори другого тисячоліття, хоча б той самий Тридентський собор. Нагадаймо, що мотивом скликання Тридентського собору був факт появи в лоні християнства протестантів, які представили різні свої тези, які потім Тридентський собор намагався переглянути, впорядкувати, теологічно впорядкувати. Отже, Другий Ватиканський собор не був скликаний тому, що ми мали якусь проблему. Навіть більше, його скликали не тому, що в лоні християнства відбувалося щось погане, але саме тому, що відбувалося щось добре. Йоанн двадцять третій задумав скликати собор, який замислиться над сенсом християнського життя саме сьогодні, який замислиться над тим, як поглибити сучасне християнське життя. І за, за задумом Йоанна двадцять третього мало йтися про екуменічний вимір, мова не мала йти лише про рефлексії церкви на заході християнства, не йшлося лише про рефлексії папи та єпископів римської традиції. Пропозиція Йоанна двадцять третього була пропозицією загальною, була екуменічною пропозицією, запрошенням до цих роздумів інших християн. Християн, які не завжди в згоді з Римом, але тим не менш залишилися християнами, мали досвід занурення в смерть і воскресіння Господа Ісуса. Отже, Йоанн двадцять третій скликає Другий Ватиканський собор, тому що хоче замислитися над питанням, що це значить бути християнином сьогодні у сучасному світі. І це питання чудово накладається на тенденцію до відкриття літургії як істотного елемента християнського життя. Бо якщо замислюємося, як поглибити християнське життя, то бачимо, що в цьому поглибленні християнського життя літургія становить важливий елемент.
Можна сказати, тема літургії сама пропонується як та, якою варто зайнятися. І справді, коли Йоанном двадцять третім була оголошена підготовка до Другого Ватиканського собору, коли почали шукати теми, які варто розглянути детальніше, то в різних анкетах, які надсилалися з Рима до єпископів, які надсилалися на різні університети, які е, надсилалися до різних монастирів, тема літургії почала одразу проявлятися як одна з найважливіших. А тепер від тез про важливість, неважливість перейдемо до роздумів над самою літургією. Доторкнемося до неї саме як до теологічної теми, доки до питання, у який спосіб поглибити наше християнське життя. Увесь цей мій довгий вступ важливий тим, що коли ми відкриємо перший документ Другого Ватиканського собору, який розглядаємо сьогодні, Конституцію про святу літургію, то перші чотири м, пункти будуть ем, пунктами, які стосуватимуться не лише теми літургії, але є вступом до самого собору. Перший документ, перша тема, якою отці почали займатися в соборному зібранні, це тема літургії. І сам документ, е, і е, перші пункти цього документа, першого документа собору, є вступом як до всього собору, до всього, що відбулося на Другому Ватиканському соборі, так і вступом до всього, що стосується літургії. Всі ті різні питання, про які йшлося вище, відображені вже у першому пункті Конституції. Цитую перший пункт преамбули Конституції. Священний собор, маючи на меті з кожним днем дедалі більше поширювати серед вірних християнський спосіб життя, пристосовувати до потреб нашої доби ті постанови, які піддаються змінам, плекати все, що сприяє єднанню всіх, хто вірить у Христа, зміцнювати все, що веде до закликання всіх у лоно церкви, вважає, що йому належить також особливо дбати про оновлення і е, плекання літургії, Sacrosanctum Concilium, тисяча дев'ятсот шістдесят три, один. Отже, ті ідеї, які надихали Івана двадцять третього, і ті, що були запропоновані різними теологами і папами на початку ХХ століття, стали, можна сказати, шляхом, з якого починається дискусія в зібранні собору. Як сприяти дедалі більшому розвиткові християнського життя? Якщо хочемо поглибити християнське життя, потрібно звертатися саме до теми літургії. Коли ми замислюємося, як е, адаптуватися до потреб е, сучасного світу і як достосувати до нього різні інституції, треба повернутися до літургії, але не як до обтяжливого обов'язку, а як до чогось, е, із чого починається повнота християнського життя, до самих основ християнського життя.
І е, тут е, варто е, зупинитися на двох важливих аспектах літургії. Перший – вона може сприяє єдності. Вона може допомогти нам усім рухатися в одному напрямку. Вона має екуменічний вимір. Другий – вона може зміцнити те, що провадить всіх людей до єдності церкви. Саме тому отці собору хотіли зайнятися темою літургії. Отже, преамбула цієї конституції є водночас і вступом до її серця, літургії, але також, як уже зазначалося, вона є вступом і до всього собору. І відкриймо ж цей документ. Він цікавий тим, що складається з кількох розділів, причому сама структура цих розділів має значення для розуміння його цілісності. Тож спробуймо пройтися по тексту. Перший розділ, не враховуючи вступу, частину якого я щойно цитував, це загальні принципи оновлення і розвитку літургії. Тобто документ, в якому йдеться про літургію, починається від визначення фундаментальних засад, якими маємо керуватися, якщо йдеться про оновлення та розвиток літургії. Слово «розвиток» не є гарним перекладом. Оригінальний латинський термін е, говорить радше про основні принципи відновлення та плекання літургії. І в цьому сенсі е, літургія, про яку справді дбають, вже несе у собі все необхідне для відновлення християнського життя. І це є перший розділ. Другий розділ – святе таїнство Євхаристії. Далі після Євхаристії йдуть інші таїнства та сакраменталії. Літургія годин, літургійний рік, сакральна музика, сакральне мистецтво і літургійне начиння. Варто звернути увагу, що коли йдеться про літургію, і це своєрідна новизна цього документа, то мається на увазі не лише Євхаристія. Літургія не обмежується Євхаристією. У документі йдеться передусім про те, як розуміти літургію. І потім ця літургія проходить червоною ниткою через життя церкви. Не йдеться виключно про святу месу, і не йдеться лише про святу месу. Коли ми думаємо про літургію, дуже часто нам спадає на думку, що літургія – це просто меса, а меса – це просто щось таке, що робить священник у церкві. А отці собору запрошують нас у цьому документі проаналізувати різні аспекти, пов'язані з літургією. І, звісно, всі ці аспекти та порядок їх розгляду не є випадковими, але мають своє дуже важливе завдання. Вони кажуть, почнемо від Євхаристії, від святого таїнства Євхаристії, потім перейдемо до інших таїнств та різноманітних сакраменталій, ще далі літургії, літургія годин, тобто молитва церкви, невпинна молитва церкви. Тобто, коли йдеться про літургію, то окрім Євхаристії, інших таїнств, та сакраменталій, ми маємо також звернути увагу на щоденну молитву церкви, молитву, яка супроводжує церкву. І їй отці собору присвятять окремі сторінки у Конституції про літургію. Ще далі буде мова про літургійний рік. І теж акцентуватиметься, що літургійний рік – це, те, це теж не лише про обов'язок і точно не про прикрий обтяжливий обов'язок, який не має стосунку до розмови про літургію. А далі та розмова про сакральну музику. Як саме треба у розмові про літургію розуміти церковний спів? Ще далі, та церковне мистецтво та літургійне начиння. Ще раз наголошую, отці собору, коли говорять у Конституції про літургію, звертають увагу на різні її аспекти. І всі ці аспекти знаходяться на різних рівнях, не на, не на тому самому рівні Євхаристія та літургійне начиння чи церковне мистецтво. Але вони беззаперечно внутрішньо пов'язані, і цей зв'язок дуже важливий, на ньому теж наголошують отці собору, коли говорять про літургію. То перший момент. Коли ми відкриваємо текст Конституції, то бачимо, що у ній пропонується подивитися на проблему літургії якомога ширшим чином. Йдеться не про документ, що має дати нам визначення літургії. Звичайно, визначення дається, але водночас літургія накладається на площину нашого повсякденного життя, повсякденного християнського життя, відповідно до того першого пункту преамбули, який ми щойно прочитали. Як поглибити наше християнське життя в Євхаристії, в сакраментах, у сакраменталіях, у літургії годин, у літургійному співі, у сакральній музиці, у літургійному році, у церковному мистецтві, у літургічних предметах, які ми використовуємо. Як реальність, як, як е, літургії е, накладається на повсякденність. І це перший важливий момент, який пропонує нам саме ця Конституція. Тому що коли ми подивимося на попередні документи церкви, хоча б на згадану мною енцикліку Пія дванадцятого, то там, коли мова йде про літургію, то йдеться передусім про літургію Євхаристії. І, звісно, так воно і є, це сто відсотків правда. Коли йдеться про літургію, то йдеться про Євхаристію. Але Первий Ватиканський собор говорить: добре, але ми також маємо бути відкритими на ширше бачення всього, що з нею пов'язано. Перше принципове питання – це широке бачення літургії. Друге питання, на яке варто звернути увагу, приховане у першому розділі Конституції, присвяченого загальним принципам оновлення і плекання літургії. Це не випадково. Саме цей перший розділ має бути своєрідною дорожньою картою до того, у який спосіб можливо зайнятися справами літургії. Якщо ми відкриємо цей перший розділ і переглянемо підрозділи, ми дуже швидко зрозуміємо, що отці хотіли нам сказати. Тож підрозділи «Природа літургії та її значення в житті церкви», «Літургійне виховання та активна участь у літургії», «Оновлення літургії», Розвиток літургійного життя в дієцезії та парафії. Розвиток літургійного душпастирства. Знову наголошую, ця послідовність є неймовірно важливою. Коли йдеться про розвиток літургії, коли йдеться про оновлення літургії, до якого отці Ватиканського собору, Ватиканського другого нас заохочуватимуть, щоб оновити християнське життя, то вони не говорять у першу чергу про те, що потрібно щось змінювати в літургії. Часто в нашому такому побутовому значенні ми думаємо і повторюємо такого роду формулювання, що Другий Ватиканський собор змінив літургію, що Другий Ватиканський собор вимагав певних змін. Якщо уважно прочитаємо текст Конституції, то помітимо, що отці собору тільки кілька разів говорять про конкретні зміни. Звісно, є такі пункти, які говорять про конкретні зміни в літургії, але в більшості випадків те, на чому їм залежить, це є надання певної теологічної візії, пов'язаної з літургією. Як на літургію дивитися, як її сприймати, як на неї дивитися, як її зрозуміти. Вони нагадуватимуть про природу літургії, розважатимуть над тим, яка є природа літургії. І лише коли ми зрозуміємо природу літургії, якщо ми зрозуміємо, чим, чим е, літургія є у власному сенсі, лише тоді зможемо запитати про можливі зміни в літургії. Знову прошу звернути увагу, це все ще перший розділ, і саме тут наголошується: відкрийте спершу природу літургії, щоб, можливо, застосувати певні зміни, які, які будуть викладені в наступних розділах, коли буде мова про Євхаристію, про сакраменти, літургію годин тощо. Ініціативою Господа Бога, який посилає свого Сина, який діє у літургії, а ми в цій літургії не маємо бути лише і виключно пасивними, але маємо в цій літургії брати участь, включаючись в неї, з'єднуючись з Ісусом Христом. Читаючи цей документ далі, побачимо, що мова йтиме про те, як саме брати участь у літургії, як саме не бути пасивним. І тут документ використовує таке цікаве формулювання, говорить, що наша участь у літургії має бути участю актуоса. Відсутність однозначного перекладу цього латинського слова «актуоса» призвело до того, що у пособоровий період з'явилася деяка плутанина. І коли у певних перекладах на інші мови це слово перекладали актив, «активна участь», то, на жаль, деякі цю активну участь розуміли так, що літургію треба збагатити діями, що отці собору заохочують нас до того, щоб у літургії відбувалося багато дій. Проте, якщо прочитати текст уважно, то видно, що, по-перше, отці собору не використовують слова «актива», тобто не говорять про активну діяльність, але спираються на слово «актуоса», заохочуючи до того, щоб наша участь була у повні включенням, щоб ми були включені у діяння Ісуса Христа, який у цій літургії має діяти. Це є, можна сказати, два фундаментальні пункти, на які варто звернути увагу в цій Конституції, першій Конституції Собору. І саме вони є пунктом відліку для наступних питань, які підніматиме Конституція Sacrosanctum Concilium. Вже після Другого Ватиканського собору розпочалося оновлення літургії, і ті, хто його провадив, намагатимуться саме ці принципи втілити в життя. Тож справді варто, і до цього вас сердечно заохочую, прочитати цю Конституцію. Так, місцями вона здається нецікавою, інколи говорить про дуже технічні питання, але ці технічні моменти спираються саме на ці принципи, на ці загальні принципи оновлення, в яких йдеться про те, як розвивати літургію, як плекати літургію. І е, справді варто надає, особливо зараз, чи не е, шістдесят років після Другого Ватиканського собору, то ті запитати себе, чи справді ми відповідаємо тому рівню сприйняття літургії, який запропонували отці собору? Чи особисто ми відповідаємо належним чином тим принципам? І нарешті ще раз наголошу, отці не прагнули передусім змінити літургію, не прагнули змін заради змін та літургійної революції. Ні. Вони прагнули залишатися вірними традиції, але цю традицію висловити наново. Цю конференцію я записую четвертого грудня, тобто точно в день, у якому була проголошена ця конституція в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, четвертого грудня. І ця дата її проголошення була вибрана отцями собору не випадково. Йшлось про символізм. А як ми знаємо, в церкві символи посідають гідне місце. І отці собору зробити відсилання до четвертого грудня, але до четвертого грудня тисяча п'ятсот шістдесят третього року. Тобто того, що було чотириста років до них. Чому вони хотіли так зробити? Або іншими словами, що такого сталося четвертого грудня тисяча п'ятсот шістдесят третього року. Остання сесія Тридентського собору, який тривав майже вісімнадцять років, завершилася саме у цей день, четвертого грудня тисяча п'ятсот шістдесят третього року. Саме у цей день завершено Тридентський собор. Можна пошуткувати, що виглядало все приблизно так. Ну, вісімнадцять років ми пропрацювали, на різні теми подискутували, з, з різних причин вже не маємо часу, щоб розглянути теми, що лишилися, що там не встигли, різні дрібні теми. Літургія, зміни у канонічному праві та ін. Ну, то те вже зробить наступний папа, Шутки шутками, але е, таким е, вибором дати отці Пріорі Ватиканського собору справді задекларували. Ми хочемо ідеально продовжити те, що розпочав Тридентський собор. Якщо Тридентський собор завершився літургією, то Другий Ватиканський собор з неї почався. Такий е, початок також підкреслив важливість от цієї теми. Да? Це є тема, у якій відіграється і розігрується майбутнє християнства. З цим твердженням залишаю вас, е, ще раз заохочуючи до того, щоб узяти соборовий текст, першу конституцію, перший стовп. Конституція – це, це не якийсь там просто документ, а щось, що формує, щось, що закладає основи функціонування певної держави, певного народу. Отже, соборова конституція там це не який завгодно документ, але такий документ, який має е, формувати наше християнське життя. І це не який завгодно документ, але документ собору екуменічного, який хотів бути екуменічним. Собору, який хотів е, поглибити християнське життя. Я глибоко переконаний, що наше християнське життя починається в літургії. І до цього мене схиляє і рефлексія над цим документом Другого Ватиканського собору. Майбутнє літургії і майбутнє церкви відбувається і розігрується в літургії. Дуже дякую вам за увагу.